Якщо ви любите солодкі помідори, то цей сорт якраз для вас. Це чері чорний. Вони настільки солодкі, що здається, ніби до них додали цукру. І тому дуже смачні. От я якраз таки люблю. Ці помідори я знайшла для себе в форі. На зимові свята купила помідорчик, один залишила на насіння і в результаті виростила собі ось такі чудо-помідорки. Вони дуже багато, як бачите, на гроздях їх просто супер. Їх дуже багато, вони в'яжуться і в'яжуться, вони дуже високі. Але тут у мене ось прям від того, що вони, їх дуже багато плодів, вони прям аж попадали. Плоди, в принципі, не маленькі, такі достатньо, як для чері, то вони достатньо величенькі. А за смаковими якостями я таких іще просто солодких не куштувала. Тому рекомендую.